Всім привіт! Сьогодні теж доволі незвична тема для відео. Ну, в общем, захотілося мені зробити необгораєме жало для паяльника, тому що, ну, мідь вона трохи окисляється при нагріві. Вичитав в гуглі, що можна зробити таке покриття за допомогою цинку. Ну, це цинк, щас, включу фонарик. Це цинк взятий з сольової батарейки. Напругу ви бачите. Отут це у мене в такій бутилці сода кальцинована. Можна і обичну, але все ж краще таку. Якщо ви хочете з обичною зробити, то грієте до двохсот градусів її там хвилин десять, нехай буде ось кальцинована. На, на жало підключаємо мінус, на цинкову пластинку плюс. Це в мене тут світиться. Це воно як така ограничувалка, тому що там треба подавати десять-п'ятдесят міліампер, а в мого БПшки ток був мінімальний двісті сімдесят. Да, раніше й не міряв. Повезло, що є у мене така от коробочка. Ось воно там шкварчить по чуть-чуть. У мене ось йому там ж трохи осталось пошкварчать йому. Дивіться, описую повний процес. Тобто спочатку берете, ну, жало, яке вам треба покрити, готуєте такий розчин, гарячу воду, соди туди. Бажано дуже швидко колотить, тому що це у мене на низу воно комочками чуть-чуть. Ух ти, жало то вже блистіть починає там, де воно. Ух ти. Ну, короче. Так. І в цей розчин кидаєте пластинку і жало. Так, щоб вони один до одного торкалися. Потім цей розчин зливаєте, прополіскуєте водою. Воду тут теж зливаєте, знову заливаєте гарячою водою, знову скільки ж соди. Ну, соди там десь, ну, тако на глаз, то це столових ложки дві. Можна одну. Я точно не знаю. Чисто так посипав, розколотив і все. Аби воно там ток проводило. Тому що в оригінальному рецепті, так скажемо, не було вказано, скільки треба.
Ну, і потім уже в цьому новому розчині мішку на жало мінус, на цинкову пластинку плюс. Ще раз повторю, цинк із сольової батарейки. Ну, що воно тут у мене так стоять буде воно чотири хвилини, чи навіть п'ять. Тобто його треба хвилин так на двадцять, це всій розчин, і щоб воно там шкварчало. Напругу, ну, я ось таку поставив, тому що в мене тут ограничувалка ненормальна. Ви ставте просто хоч сто вольт поставте і, і ток п'ять міль, ну, десять міліампер тих условних. Воно просяде та напруга. Ну, то я условно сказав. Так, то ставите он в районі п'яти вольт і ток десять п'ятдесят міліампер. Воно, ну, як можна побачити, зверху тут якраз таки буде цей пиптик не покритий цинком, а знизу якраз все буде повністю в цинку. Тоді, коли воно покриється, треба буде його файно так нагріти. Дуже нагріть. Там наче щось чотириста, ну чотириста з плюсом градусів. Ну, чотириста і більше, тобто. І все. Тоді воно цинк, типа, в мідь впитається і получиться, типа, типа латунне жало. А латунь, як ви знаєте, не окисляється. Тому, до речі, з неї крани оці і роблять. Їх просто зверху там всякими хромами, ще якимись там покривають, щоб воно не видно було ту латунь. А всередині, якщо якісний кран, то воно латунне. О. Ну, знаєш, поки що ставлю на паузу.
Ну, тепер буде з такого ракурсу.